Ось у вас наступила довгоочікувана вагітність. Що необхідно зробити пацієнтові, аби вагітність розвивалася гарно, нормально і без стресу для мами? Зверніться до лікаря. В першу чергу лікар назначить вам ультразвукову діагностику для того, щоб ми знали, де знаходиться ваша вагітність – в матці чи інколи поза маткою, що, на жаль, часто трапляється. Зберігання вагітності. Питання досить серйозне. Деякі вчені лікарі вважають за непотрібно зберігати вагітність до 12 тижнів. У нашому закладі ми можемо посперечатися, адже ми маємо багато народжених здорових діток, які ми почали зберігати у 5 тижнів вагітності, адже не усі однакові і в кожного є своя проблема. Тож, якщо вас турбують ниючі болі низом живота, ви маєте кров'янисті мажучі виділення статевих шляхів і позитивний тест на вагітність, ви зобов'язані звернутися до лікаря, аби ваша ж дитинка народилася здорова і щаслива.